Всім привіт, братва, з вами Фішер, і сьогодні у нас новенький відос про адмінбудні. Так як ми, на жаль, не набрали 150 лукасів під останню частину, тож попрошу вас це зробити в цій частині. Не вистачило зовсім трішки, я думаю, що для вас не проблема, а мені приємно. Або додивіться відос до кінця, і якщо він вам дійсно не сподобається, можете не ставити лайк. Сьогодні ви побачите наступну частину вечірнього патруля, на якому закінчився минулий відос, і ви побачите доволі багато порушників і як вони дуже сильно люблять Національну поліцію України. Сідайте зручніше і приємного перегляду. Також хочу вам нагадати, що на старті діє промокод FISHER, який дасть вам чудові бонуси. Діє на всіх серверах. Кому розповісти? Підійдіть, я все розкажу. Опа, вам пацака вже почали вбивати. А це, кстати, пацаки непорядочні почали вбивати, вони без клана, зараз їх накажу. А це, кстати, це НПУшка приїхала вибивати. А ти хто? Без клана, без форми. Отримує покарання. Стоїть збоку, стріляє. Непонятно, що робить. Так, і ще в нас якісь вбивства. 202, 746. Тут у нас що відбувається? О, а це вже цікаво. Це вже було вбивство тут прямо біля НПУшки, тому що я відреагував моментально, тут когось він, значить, убиває. Ага, ДБшечка.
Ой, з управлінням не справився, извиняюсь.
Ні, це навмисна ДБшечка. А, це не управління. Ай-яй-яй-яй-яй. Опять ДБ. Ладно, давайте джайл. 15.
Тесла моей дорогой.
Навмисний таран. От так от, паренючок. Ну, ви бачили самі, да? Ой-ой, я навмисно, і він <laughs> два рази задюпав чувачка, чи три навіть. Це такий жулік. Ех. 18. Оп. Так, ви не дивитеся, що я так довго кляцаю? Так, з УЗІшки тільки що жіночка. Ага, неї вже посадили, за неї сп'якали тільки що. Ех, ДМ ІНГЗ, 120 хвилин. Ася, якщо ти дивишся цей відос, тебе відкинув не я. <laughs> Опа, вот это, кстати, интересно. Оп. Тут прям серьезный подход. А ну, пошли дивитися. Тут сейчас може бути купа порушень. Тут стоїть НПУшка. На радарі, я так понял, да? Так, скоріш за все, на радарі.
Я поламалася, я щось не бачу, щоб вона поламалася.
Так, а це що у нас за ТП?
І що?
Мікрочібрик. 223, 209. 223, 209. Де тут пацик тільки що по ним пульнув? Так, відволікають поліцейських, зараз, скоріш за все, що їх просто розтулять. Але ми бачимо, що стоїть вдалекі челік 22, 51, 14.
Ще раз кажу, закону.
А, це поліцейський. Да, тут, звісно, трешак відбувається. Але я того челіка дивлюся. Якщо він зараз ще раз пульне, я його відкину вже за ФД. Тому що він по ним пуляє по чуть отак от. Оцей стоїть тут, типу, за машинкою. Йому ще, кстати, тачку забагали, типу, вона, типу, тут стоїть насправді, але неї віднесло, типу. О, бачите, з'явилась тачка, все чітко. І що ти? Ти вирішив до них побігти, да? Поспілкуватися? Давай.
Я попросив, послухай.
Я вам ще раз кажу, просто відійдьте.
Та ми їдемо, послухай.
Тут
Опа, Jail 30, де. Так, я підготуюсь, поки не буду відкидувати. Але, можливо, він порушить. Ну, він їх байтить, типу, я не знаю, що поліцейські його ігнорують, типу.
Від'їжджаємо, стоїмо на тротуарі.
Тобі сейчас колеса буду простреливать.
Перше попередження, від'їжджаємо, стоїмо на тротуарі.
Перше попередження, отъезжаем.
Так, ну, він наніс шкоду, чувак. Sorry, але ти отримаєш покарання.
Ну добре, надайте ваш паспорт, я впевнився, я вам докажу, що це ваш автомобіль.
Ну, що добре, нахуй, хорошо, на основе чого я ти должен?
Так, це ДБ. 157, 429.
Хуйово.
Цьому дамо зараз інше покарання. Я зараз вам просто докажу, що це ДБ, дивіться, воно це читаємо. Зараз він розвертається, розганяється і ДБшить опять. Jail 60, ДБ. 343. Jail
Короче, офтопом, тут адміни, тут РПшка, тут адміни зараз. Ви що, не розумієш, тут адміни зараз?
60.
Тут РПшка происходит. Алло, тут адміни, тебе відкинуть просто щас. Ну я тобі казав.
Полетел паренек. 60 хвилин просто, ну, бідних пациків тупо уничтожають. Я не знаю. От бачите, він ще сміється. Ну, посидить тупо 60 хвилин. Це реально дивна штука, типа, чуваки просто стоять на радарі, вони як магнітом приїжджають до них. Ну, це реально смішно. Чули просто іздіваються над НПУшкою. Але, з одної сторони, ну дивіться, я розумію все, що банди проти поліції, це все логічно. Але треба, щоб були підстави, розумієте? Ви можете приїхати гуртом, і тоді вже так. А то приїжджать по одному, по двом типам, починають їх тулить. Це є трошки неправильно. Я як чел, який був НПУ, я знаю, про що кажу.
Взял документ, лейтенант полиции, хорошо. На какой постанове я должен въехать от удара?
Закрив.
Постанові.
Ще
<laughs> Ох, ці РПшери, я не знаю.
Чего?
на підставі згідно статті 17 закону України про національну поліцію.
17, во-первых,
Співробітник має право попросити громадянина покинути між.
нет, к сожалению, я тут уже стою на аварийке, я имею право здесь стоять.
Не, не имеє.
Это вы не можете сделать.
Ну, як ви бачите, тут радар стоїть.
Если бы нарушил ПДД, да, конечно, вы бы могли это делать.
Ви зараз забороняєте операцію радару. На третє попередження вас затримано буде.
К сожалению, вы его ставили.
Перше попередження, від'їжджаємо від радару. Друге попередження, від'їжджаємо від радару, законну вимогу.
Во-первых, вы сказали. Вы не имеете мне сейчас. Я сейчас говорю, не перебивайте, пожалуйста.
Третє попередження, законну вимогу, від'їжджаємо від радару. Останнє попередження.
Молодой человек, вы сейчас перебиваете меня.
Ну, просто подивіться, що він делає.
Это тоже нарушение.
Останнє попередження, від'їжджаємо від радару. Нічого чути.
Отъехал, все.
Я его не мешаю.
Давайте трішки поясню, щоб ви не думали, що я захищаю тільки поліцейських. Чому в даному випадку гравець не правий, а поліцейський повністю правий? Все дуже просто, це є звичайне перешкоджання працівнику поліції. За таке навіть є кримінальна стаття. Стаття 10.5 каже нам про те, що це перешкода співробітникам правоохоронних органів. А це означає, що будь-що, якщо працівник на службі і ось такі люди, які під'їжджають навмисно, перекривають радар, це вже є підставою для того, щоб цю людину взагалі затримати. Але так як поліцейські працюють на радарі, вони не можуть залишити місце. І тому вони постійно просять їх від'їхати і не заважати. Але якщо приїхав би якийсь інший екіпаж, в принципі, була б вже підстава затримати людину, яка перешкоджає просто радару, тобто працівнику правоохоронних органів, який виконує зараз свою роботу. Ось і все. А такі от чудики починають чудити, залазити на ці радари, пригати по ним, перекривати машинами, заїжджати на них машинами, <laughs> тому тут уже ситуація така собі.
Можете від'їхати на 15 метрів від радару?
А мне нету в законе то, что отъехать на определенное количество метров.
Та є таке правило.
Чего вы оружие достали, я безоружный. Чего вы оружие достали? Пялите мне
Шановний, від'їжджаємо від радару.
Авто по мене закрите віконце.
его. Вы достали оружие и пялите его.
133,
Відкрив віконце, я вас слухаю.
135, 356.
Пане, відійдіть, ви радару заважаєте.
А де ви тут радар бачите?
Василь,
Де радар?
Пані
Покажіть мені радар.
З радару з'їжджаємо, бо видам покарання за
вперед, від'їжджаємо.
Василь, Василь,
нон-РП.
Блять, та відкрив.
Василь. Можешь, стой, можешь, пожалуйста, не мешать? Мы просто это...
Дивлячись за цим всім, я вже сам навіть трошки не витримав. Вирішив не видавати покарання, можна було видати покарання за non-RP Drive. Фактично він просто робить неможливі речі, він заїжджає на тачки, через одну тачку заїжджає на радар, потім по поліцейській машині, але просто вирішив з'явитися і пояснити, що так не можна робити. Як ви думаєте, це правильно чи неправильно? Чи краще було видати покарання? Все це і інше ви можете свої думки залишати з різних моментів, з різних приводів в коментарях. Мені дуже цікаво буде читати фідбеки.
За что? Ну, что выбираем, слушай.
21, 58, 79.
Та закрий рот.
Тьомич Дніпровський. Кстати, я, по-моєму, сьогодні сажав його, ні? А, ні, його сьогодні посадив, по-моєму, передо мною якраз гетьман на 20 хвилин. А ось що він зробив? Навмисний таран, дебешив щось, да. Точно, точно, точно. Так, і що, ти будеш ДМити? Ну, давай, спробуй. Джайл 30. Просто сам, без клану, без нічого.
Оп. Да, і таке буває, Тьомич. Ну, ти не розстроївся. <laughs> І він ще пише: "Єбані мусора". <laughs> Ну, я вибачаюся, але ти сам, чоловіч. Ну, ти реально сам вискочив в них, почав демити. Але коп тебе вбив. <laughs> Так, ну копа вже, напевно, нема в живих, да? Ну да. А, ні, ще є живий. Да, цей Тьомич сьогодні вже два рази був в демаргані за день. Ну, такі, блін, правило порушив, що зробити? Тут нічого не зробиш, на жаль.
Шановний, від'їжджаємо, не стоїмо на дорозі. Відійдьте. Сядьте в автомобіль та відійдьте. Не
О, 223.
Ховайтесь.
5, 45. 30. Давай, ФД. От так от видам йому, щоб не закисав. Магомед Піваскін. І НПУшника вбили все одно. В непонятках. Так, тут со снайперки 209, 0, 36. А ну-ка, давайте подивимося. О, а це що тут у нас за ДМчик тут такий серйозний, а? На кришах сидять, а?
Да-да-да, ментов хуярим, ментов хуярим.
Та, пацани, це може обійтись погано. Так. Становись, що в тебе там? 77,90.
Хорош. Поздно заліз, блядь.
Так, я хочу зараз передивитися відкат, а передивимось ми його, братва, по той простій причині, тому що я не звернув увагу, коли він убив. Він убив поліцейського чи кого? Непонятно. Зараз ми подивимось. Так. Тут стояв якийсь звичайний челік, просто навіть без клану, як ви бачите, 26801. Бамс, і він його просто вбиває. Це ДМ. ДМ ІНГЗ. Jail, ДМ. А давайте я передивлюсь зараз швиденько. Давайте ми подивимось з вами, що в нас буває за ДМ в зеленій зоні, да? Це в нас була СТОшка. Відповідно, там є у нас ДМ ІНГЗ, та? 120 хвилин мінімальний. Все, відправляється демарганчик на 120 хвилин. Можна і відпочити на вечір. Ну, це доволі грубі порушення, якщо чесно, я не знаю.
Чуєш, братан? Скільки не жалко, дай бабок. Хочу машину пойти, кидай, граю.
<laughs>
Не поняв.
Та йди ти.
Ого.
Тебе погано.
<laughs> Його ще й забули. Epic fail. О, тільки що постріляв по ньому. Блін, ну він одну пульку попав. Одну пульку ще ладно, я пробачу. Бо що один був червоний трасер, всі інші були зелені, типу, тому одну пульку не страшно. Ну це, конечно, Китай люті беспредельщики, я їх так не оставлю в покое. А ми сейчас так вот быстренько так переключимося, подивимося, що тут у них происходит.
Чуєш, можеш, будь ласка,
О, как. О, как. Так, ну 21, 78, 60.
Джайл отримує ФД зараз на 30 хвилин, да. Тобто тут уже нічого не зробиш. Де? Отак от. Перший пішов. Бемс. Поки послідкуємо.
Да, ви тулите, тип.
Ай-яй-яй. ДМ. Пишемо 60. Просто, ну, челік просто, ну, втаранився він і що, ну, чого його тулить? Отак от. Так. Погнали, братанчик.
Ей, шаг. Там.
26.
Я казав твій?
Ага. О, ніще. Там ще один є. Там ще одні є.
Де?
Там прямо їх. Ще одні є.
Ех.
Де, за що? Мазурі, типу, що по мені стріляти? Ви серйозно?
Да, конечно, ввечері тут. Я просто за вечір столько тут натулились, чуваки, це просто жах. Стільки покарань повидавалось уже. Пацики просто працюють жорстко тупо. <laughs> 01 forever просто. На цьому я відос і закінчу. Дякую, що додивився до кінця, тож не забудь розцінити відос, якщо він тобі дійсно сподобався, а саме поставити лайк. І також не забувайте залишати свій фідбек у вигляді коментарів. Я всім дякую за перегляд, всім па-па.